Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні готую достатньо відомий торт «Спартак». Є дуже багато рецептів приготування цього тортика, пропоную вашій увазі один із них. Достатньо простий, як на мене. Для цього беру цукор двісті грамів, далі какао вісімдесят грамів, мед чотири столові ложки, масло вершкове сто грамів. Також мені потрібно для цього тортика, для коржів два яйця. І відправляю сюди двісті мілілітрів молока. Тепер відправляю цю суміш на вогонь, на парову баню, саме на парову баню, постійно перемішуючи, для того, щоб повністю розчинився цукор, щоб маса стала однорідною і щоб, звичайно, масло розійшлося. Ось інгредієнти розчинилися, стали однорідними. Далі беру одну столову ложку соди і додаю оцет. Ну, взагалі, там, де є мед, оцет можна не додавати до соди. В описі оцет не зазначений. І відправляю сюди ж. В іншій ємкості шістсот п'ятдесят грамів борошна. І тепер змішую шоколадну мою суміш із борошном і замішую тісто. Ось таке тісто виходить, воно достатньо м'яке. Розстилаю пергамент на столі, беру певну частинку тіста і розкочую відразу на пергаменті. Випікаю великими коржами на все деко. І ось тепер оті краї, які виходять у мене закручені, більші, ніж деко, я їх підрівнюю, і у мене буде отакий величезний коржик. Щоб корж не надувався. Випікається досить швидко, хвилиночок десять. Для крему мені потрібно чотириста грамів цукру, вісімдесят грамів крохмалю кукурудзяного. Далі беру два яйця і літр молока. Відправляю тепер на вогонь, постійно перемішуючи. Маса має загустіти достатньо добре. Ось такою густою виходить заварна основа, залишаю її повністю охолонути. Тепер беру чотириста грамів розм'якшеного вершкового масла і взбиваю його до, до однорідності. А тепер до цього масла частинками додавати заварний крем і перемішувати добре. Ось виходить такий повітряний ніжний крем. І тепер залишається зробити глазур. Беру для цього чотири столові ложки какао, сто грамів цукру, сто грамів вершкового масла, також сімдесят п'ять мілілітрів кави або розчинної, або натуральної, потрібно її заварити. І також для блиску, щоб глазур гарно виблискувала, можна за бажанням додати одну столову ложку горілки. І тепер відправляю все це на вогонь.
Друзі, цей торт «Спартак» мене просто підкорив. Він м'який, ароматний, в міру солодкий. Дуже сподобався. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!